Миру Божого, дорогоцінні. Сьогодні наш пастор Станіслав Салтаненко пояснив, що є люди, які люблять світло, а є люди, які люблять темряву. І світлом для світу цього є Ісус Христос, є Церква Божа. Люди, які приходять до Ісуса Христа, вони освячуються, вони освітлюються, вони очищаються від гріхів, вони не бояться пролити світло на свою гріховну сутність і очиститися таким чином. Тому вони отримують спасіння. А є люди, які люблять темряву, тому що вони бояться висвітлити свої гріхи, вони бояться залишити той гріх, вони бояться перестати робити те зло, їм воно подобається, вони люблять це. Бо написано в Іоанна, полюблять вони темряву більше, ніж світло, бо ці люди, вони роблять злі вчинки. І наш пастор показує, що важливо йти до Бога, освітлюватися, освячуватися, щоб не ходити в темряві.